тридцятого червня у Миргороді відбулася чергова планова нарада комунальних служб громади. Основна увага – догляду за високорослими зеленими насадженнями. Через активний сезонний ріст і складні погодні умови деякі дерева становлять небезпеку, зокрема для ліній електропередач, а також перешкоджають проїзду спецтехніки. Обрізка дерев здійснюється як в місцях загального користування, так і в прибудинкових територіях багатоповерхової забудови. Наразі термінове обтинання гілля дерев аварійних зон громади, зокрема у Петрівцях. Також комунальники оперативно виїжджають за зверненнями жителів громади та у разі виникнення непередбачуваних небезпечних ситуацій.
На звернення мешканців ми реагуємо, але хочу сказати, що велика левова, скажімо так, частина цих проблем створюється саме мешканцями, тому що в зоні розміщення лінії електропередач не можна насаджувати високорослі дерева, і від, або ж, якщо вони там посаджені, ростуть, за ними повинен бути догляд. І обов'язок е, опилювати дерева – це не обов'язок обленерго, е, а обов'язок власника земельних ділянок. Пропонуються такі акції, на яких мешканці готові взяти участь у опилюванні, а обленерго проводить відключення лінії для того, щоб забезпечити цю роботу людей, щоб не попали під напругу. Тому в випадках, якщо люди звертаються, ми стараємося організувати це із обленерго і, відповідно, надати допомогу свою.
У громаді тривають планові роботи з благоустрою, здійснюється ремонт дитячих майданчиків, а також опрацьовуються і виконуються заяви мешканців щодо ремонту покрівель у багатоквартирних будинках і соціальних об'єктах. Проводиться грейдерування вулиць, оновлюється дорожня розмітка для підвищення безпеки руху. За планом дорожні роботи нині активно проводяться у Дібрівці.
Проводяться роботи по поточному ремонту доріг. І, відповідно, вже ж на тих вулицях, де проведений поточний ремонт, проводиться розмітка. В першу чергу комунальне підприємство «Спецкомунтранс» поробило розмітку на пішохідних переходах, ну, відновило. І зараз вже проводять, ну, не на всіх вулицях, але на тих, на центральних вулицях проводиться розмітка ну, поздовжніх ліній, ну, розділючих ліній, які там потрібно згідно схеми організації дорожнього руху.
Комунальні служби також здійснили технічну перевірку пожежних гідрантів. Усе задля безпеки та стабільності в роботі інфраструктури.
У нас майже сто відсотків гідранти працюють, але через те, що багато з них мають значний термін експлуатації, ну, при, під час підключення тих самих колонок пожежних виникає там або зрив штоків, або ще якісь такі, ну, пошкодження, які унеможливлюють набирання води, скажімо, швидке. Це одне із ключових питань. І навіть ті гідранти, які в деякий, деякий час, можливо, були зняті з обліку або, або відшукуються в процесі обстеження водопроводів, там, які, можливо, були заасфальтовані колодязі, можливо, якісь просто були засипані і, і такі варіанти. Ми їх стараємося зараз відновлювати, відкривати, відновлювати і надавати, ставити їх на облік для того, щоб їх можна було використовувати в разі, в разі надзвичайної ситуації.
У громаді продовжується оновлення критично важливих об'єктів інфраструктури. Особливу увагу зосереджено на модернізації очисних споруд, які відіграють ключову роль у гарантуванні екологічної безпеки. Наразі тривають активні підготовчі роботи до встановлення нового сучасного обладнання для первинної очистки стічних вод. За словами Сергія Швайки, частину коштів було виділено ще минулого року як аванс за виготовлення цього обладнання. Решту суми планується погодити та виділити на найближчій сесії Миргородської міської ради для завершення розрахунків за поставку.
Обладнання якісне, воно, ми якби очікуємо від нього значної, значної користі в частині очистки стічних вод. Це первинна очистка від механічних примісів, від піску, від жирів, ну, від первинного мулу, який також затримується, ну, на, на, на первинних стадіях очистки води. В комплексі із відновленими аеротенками це повинно дати значний ефект в якості очистки води.
Одним з важливих питань було планування роз'яснювальної роботи з населенням щодо основних положень Закону України про адміністративну процедуру, документа, що забезпечує прозорість і передбачуваність у взаємодії громадян з органами влади. Також у Миргородській громаді триває активна підготовка до чергової сесії, на якій планується внесення змін до програми житлово-комунального господарства та розгляд актуальних питань місцевого значення.